Канал
Дитинко, засинай.
Хвостик та таємничий скарб. Під час прогулянки по саду після дощу Хвостик помітив щось незвичайне біля старого дуба. Серед мокрого листя виглядав клаптик старої кори з дивними малюнками. Підійшовши ближче, він побачив, що це справжня карта. На ній були намальовані дерева, стежки, каміння, а в одному кутку червоним кольором було позначено великий хрест. Під хрестиком старими літерами було написано: «Тут захований найдорожчий скарб саду». «Ого!» – вигукнув Хвостик, і його очі заблищали від захоплення. Справжня карта скарбів! Мабуть, її загубив якийсь давній дослідник. Він ретельно вивчив карту і впізнав деякі місця зі свого саду, але знайти скарби самому було б важко і не так цікаво. Хвостик побіг до своїх найкращих друзів. «Друзі!» – кричав він, підбігаючи до галявини, де гралися мишка Пискля, кролик Вухань та білочка Пухнастик. «У мене неймовірна новина! Я знайшов справжню карту скарбів!» Він показав знахідку друзям, і всі разом захоплено розглядали таємничу карту. «Давайте разом знайдемо скарб», – запропонував Хвостик. «Разом буде веселіше і безпечніше». Друзі з радістю погодились на пригоду. Вони почали уважно вивчати карту, порівнюючи намальовані на ній предмети з тими, що бачили навколо. «Ага, ось цей великий камінь», – показав Вухань на величезний валун, який дійсно був зображений на карті. «А це старий пень з дупла», – додала Пискля. «Треба пройти повз камінь, обійти пень і знайти дуб розщепленим стовбуром», – сказав Хвостик, читаючи позначки на карті. Подорож виявилася справжньою пригодою. Довелося перелізти через великий камінь. Потім всі разом пройшли повз старий пень, де жила родина мурах. Пискля попередила всіх, щоб не заважали комахам. Пухнастик з висоти дерева показував правильний напрямок, а Хвостик координував весь процес, постійно звіряючись з картою. Нарешті вони дійшли до зазначеного на карті місця – великого дуба, розщепленим навпіл стовбуром. Біля його коріння, згідно з картою, мав бути захований скарб. «Скарб має бути тут», – сказав Хвостик, показуючи на місце біля великого камінця.
Вони дружно почали копати. Пискля використала свої маленькі гострі лапки, Вухань – сильні задні лапи, Пухнастик скидала зверху опале листя, а Хвостик та Колючка, який теж приєднався до пошуків, координував роботу. Нарешті їхні лапки натрапили на щось тверде. Це була маленька дерев'яна скринька, обплетена старими коренями. Усі з хвилюванням чекали, поки Хвостик обережно відкриє її. У скриньці лежали звичайні кольорові камінчики, сухі листочки з дерев, пір'їнки, шишки та решта непотрібних дрібниць. «Це не скарб», – розчаровано сказав Вухань. «Це просто старе сміття». Друзі спочатку засмутилися, але раптом Хвостик широко усміхнувся. «А я думаю, що це найкращий скарб у світі», – сказав він. «Подивіться, як весело ми провели час. Ми працювали, як справжня команда, допомагали один одному, долали перешкоди, сміялись і раділи разом. А ще ми дізнались багато нового про наш сад. Справжній скарб – це наша дружба і спільні пригоди». Друзі задумались і зрозуміли, що Хвостик абсолютно правий. Вони міцно обійнялися і всміхнулись один до одного, відчуваючи, як дорога їхня дружба. А дрібнички зі скриньки вони залишили собі, як пам'ять про цю чудову пригоду. Мораль казки – найбільший скарб у світі – це друзі, з якими ти ділиш пригоди, радість і можеш розраховувати на підтримку у будь-який час.